Привіт, друзі! Сьогодні будуть гарні новини про визволення ЗСУ Херсона та Херсонської області. Ви можете написати щось добре для підтримки наших ЗСУ у коментарях та поставити лайк, щоб більш людей дізналися про нову та актуальну інформацію. ЗСУ не зупиняється та йде вперед. Підтверджено ураження понад 20 районів зосередження озброєння і військової техніки, а також і зенітних ракетних комплексів противника. У Генеральному штабі Збройних сил України розповіли про втрати ворога протягом доби. Як повідомляє Генштаб у вечірньому зверненні, авіація Сил оборони України завдала 27 ударів. Підтверджено ураження понад 20 районів зосередження озброєння військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 10 БПЛА і 4 вертольоти ворога, йдеться в повідомленні. Також у Генштабі зазначили, що ракетні війська та артилерія вразили 3 пункти управління, 10 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та 4 склади боєприпасів. Крім того, в зону вогневого ураження також потрапили позиції ППО і РЕБ та інші військові цілі. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Новосадове, Бахмутське, Іванград, Бахмут, Соледар, Спірне, Майорське і Красногорівка. Минулої доби українські військові ліквідували ще 270 російських окупантів. Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 жовтня орієнтовно склали близько 63 тисяч. На Херсонщині українські війська продовжують впевнено звільнювати населені пункти. У Херсонській області звільнено ще 5 населених пунктів з-під російської окупації. Це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Сьогодні наші славні Збройні сили України звільнили ще 5 населених пунктів Херсонщини. За повідомленням оперативного командування «Південь», це Нововасилівка, Новогорівка, Нова Кам'янка, Трифонівка і Червоне, наголосив Янушевич. Збройні сили України продовжують відтісняти ворога на Херсонщині, де він вже змінює рубежі оборони на більш глибокі. Станом на 9 жовтня ЗСУ звільнили понад 1170 квадратних кілометрів території на Херсонському напрямку. Збройні сили України в період з 1 по 6 жовтня звільнили 29 населених пунктів у Херсонській області. Українська авіація завдала 9 ударів по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки у Бериславському та Миколаївському районах. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали 300 вогневих завдань, за результатами яких знищено 23 окупанти, вантажний та броньований автомобілі, дрон «Камікадзе» «Шахід-136», склад боєприпасів у районі Дудчан, пункт управління та вузол зв'язку в районі Суханового. Суттєво пошкоджені дві самоходні артилерійські установки «Гвоздика» та бронетранспортер. 11 жовтня начальниця Об'єднаного координаційного штабу Наталія Гуменюк заявила, що у погодженні з президентом Володимиром Зеленським готується офіційне повідомлення про звільнення чергових населених пунктів на півдні України.
Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!